В Запоріжжі проживає уже вісімдесят прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та опікунських сімей, які вимушені переселені з наших районів. Міста Бердянська, Мелітополя, Пологівського, Оріхівського району, Розовського району. Сьогодні тут присутні чотири дитячі будинки сімейного типу, дванадцять опікунських сімей. Навчання у дітей, як правило, проходить онлайн. І коли в сім'ї десять дітей, дуже складно одночасно забезпечувати нашим дітям навчальний процес.
Передамо ці чудові ноутбуки вам сьогодні.
Перш за все, я хочу подякувати вам, нашим сім'ям, які прихистили наших дітей. Кожен із нас робить свою роботу на фронті і для перемоги. Це подарунки, це лише, знаєте, як повага до вас за ту роботу, яку ви робите. І маємо надію, що ці подарунки для дітей будуть все ж таки не тільки в навчанні, а й в розвитку.
Нас десять діток, і ми від щирого серця кажемо вам дякуємо.
Ми дуже вам вдячні. Хай Господь благословить, я людина віруюча, хай Бог благословить ваші домівки, ваші серця, цю справу, яку ми всі робимо. І скорішого миру усім нам. Благословіння всім. Дуже дякую вам.